І всім привіт! Сьогодні ми будемо знімати відео таке про машини. І нам потрібно для цього, ну, як ви розумієте, нам потрібно змінити, змінити тачку на трактор і поїхати в місце. Ну, де був м'ячик, ви пам'ятаєте або не пам'ятаєте. Ставте лайк, підписуйтесь на канал і колокольчик не забувайте. А то робиться чуть-чуть менше і менше ві- відео. Ну, нам сьогодні ми, вона ця, а нам треба кудись туди, вгору, далеко-далеко. Я вже змучився їхати. Давайте включимо турбо. Давайте. Їдемо далеко, далеко і далеко, і далеко, і далеко, і ще далі, і ще далі, і ще, і ще. І вон наш м'ячик. Так, вилазим. Ай, вилазим. І пів! М'ячик, пока! М'ячик, ти куди так далеко покотився? Ми за ним поїдемо. А, він туди. Короче, я за м'ячиком. Так, а ви, друзі, за м'ячиком чи кудись інше? Я за. Після м'ячика ми йдемо до мого корабля. Уху! А во м'ячик, во, во. А зараз ми, ну, їдемо до корабля, як ви знаєте. Так. Їдемо, їдемо і їдемо до корабля. Де, де він? Де він? Аво! Аво корабель! Аво, во! Аво мій корабель. Так, для цього корабля нам треба вийти і зайти в корабель. І зайти в корабель, але мені треба кожен раз говорити, бо мій друг гостяк, і він чуть-чуть тупенький. Заважає мені відео ходив, е, ну, робити. Ви, ви самі чуєте, як він це робить. Ну, а він не тупий, але нормальний. Коротше, ми пливемо кудись туди, далеко, далеко, і далеко, і далеко. А не знати, куди пливемо? А, я, друзі, куди... О, я, друзі, я дещо знайшов. А вот це, друзі, ми білий прапор знайшли. Добре, що я зняв це відео, так?
Ну що, ніхто не каже та? А ну-ка, а ну-ка, давайте, кажіть всі та-та-та. О, чекай. З сорок два в мене, знаєте скільки? Вже тридцять один. Мені треба ще чуть-чуть. Ще чуть-чуть. Так, зараз ми їдемо гуляти кудись, туди далеко, далеко і далеко. Ну і скоро наше відео закінчиться. І ми нарешті будете раді. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І з вами був Артем Прохоров. І всім па-па-па-па!